Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вовчанськ. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Вовчанськ. Ви знаєте, в них дуже серйозний наказ. <clears throat> Тут наказ. Це помста. Вони вирішили, що така в них помста, вони хочуть зруйнувати. Причому, що дуже сильно багато людей є, колаборантів. От. І це погано, це треба обрати. Але це помста, оце руйнація. Ну, план дан такий, щоб зруйнувати місто. Але заперечую, обираю дуже сильний провал. У рашистів оцей план дуже сильний провал. Всі військові будуть убиті російські, в них дуже сильні втрати і повний крах, провал, вони не виконують ці помсти, в них не виходить. Повністю знищуються всі військові рашисти, що туди приходять, що наступають. От. Заперечую, весь негатив убираю. І дуже сильний розрахунок на якусь живу силу, яка може прийти, ну, до рашистів, щоб це найманці, це звідкись навозять людей. Перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть. Ну, дивіться, оце, що вони зараз роблять і наступають на Вовчанськ, це будуть ворота в Росію для військових України, для того, щоб знищити повністю всіх, хто обстрілює, хто в Росії. Ну, це така, як буде, да, більше як дорога, ворота на Росію. От мені йде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити повністю всіх росіян, найманців Росії, що наступають, що руйнують, обстрілюють Вовчанськ.
І всіх колаборантів, агентів, рашистів, що здають інформацію ворогові, прошу засудити на довічні строки, щоб вони більше не могли здавати інформацію. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Вовчанськом, закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми повністю від російської агресії. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть, будь ласка, наших військових і вдень, і вночі. Міцний захист, крильми закрити. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, каби, уламки. Від цивільних людей, українців, від військових України одвожу всю загрозу агресію рашистську, повертаю їм назад на голови, на Путіна, на всіх, хто надає накази наступати на Вовчанськ. Хай їм на голови все це посипеться. Буде так і так буде. Повертаю на віки вічні. Хай будуть знищені всі рашисти, що йдуть на Вовчанськ. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ось така ситуація. На цьому все.